У нас на огляді акумуляторна універсальна дискова пила PROFI-TEC PWS 390. Безщітковий двигун потужністю 390 Вт. Діаметр диска 76 мм, максимальна глибина різу 22 мм, а під кутом 45 градусів 16,5 мм. Три швидкості роботи від 0 до 7 тисяч, 14 тисяч та 20 тисяч обертів на хвилину. Захист від випадкового ввімкнення. Прогумована ручка, тобто дуже легкий, компактний для роботи однією рукою. Переходимо з вами до комплектації. Наш інструмент приходить в ось такому пластмасовому кейсі. Є така ручка, дуже зручний для зберігання та транспортування. Всередині нас чекає інструмент, з ним іде акумулятор. Акумулятор на 2,5 ампера, 20-вольтовий високотоковий акумулятор, моделька акумулятора PT2520MP. Також у комплекті є 5 змінних дисків для різного типу роботи, шестигранний ключ для зміни дисків та зарядка, моделька зарядки BC20V. Не швидкісна, але добре, що є. Також інструкція з експлуатації, позаду у нас також є гарантійний талон. Стосовно гарантії, при купівлі інструмента ви отримуєте 2 роки гарантії, а при реєстрації на нашому сайті третій рік вам іде у подарунок. Замовити даний інструмент ви можете на нашому ж сайті, посилання шукайте у шапці профілю, доставка по Україні абсолютно безоплатна.